Добрий день. Сьогодні обговоримо тему грибів, зокрема мікродозингу, зокрема псилоцибінові гриби, зокрема все, що зараз стосується цього і форситься. Звичайно ж, я спочатку мусив то все, що називається експлуатація відбувається, щоб був якийсь відгук свій на реальному досвіді, а не просто я що-то насипав, що сказав мені один тіпочок з Тіктоку і пише пропало. Е, я приймав червоний гриб і... Ой, чер... <laughs> червоний гриб, я ж гриби не приймаю вже, тупіца настояща. Я приймав червоний мухомор і... Е, що я приймав ще? А, їжовик гребінчастий. Але давайте вже, в принципі, за мухомори, тому що так розфорсили, ніби це чарівна таблетка, котру тобі дає актор із Нео. Все. Або як, е, як області темряви, це як воно називається. Що ти приймаєш все, ти просто, я не знаю, хто ти, ти надлюдина, ти молот Тора, <laughs> котрий ніхто не осилить. Значить, починаємо спочатку. Касаємо червоного мухомора. Я його приймав е, місяці три, перерив, один, два, три. Ну, загалом такий у мене був цикл, зокрема, це було пару місяців, і я міг собі дозволити десь місяць відпочинку. Питань нема, от що по моїх, що називається, відчуттях, допомогти він може, однозначно, але е, от не з усіма пунктами я згоден, по причині того, що там хтось і приплітає йому лікування депресії, і я не знаю, відсутність будь-яких ментальних проблем і все тому подібне. Не забудьте доїбатися, що Міша, ти замало часу його приймав, звісно, я дурний, е, ви всі генії з триста ай к'ю. Е, я скажу так, приймав, може, не так багато, не, не роками, як ви, але теж свої висновки можу зробити на основі того, що я не сильно ментальна людина був у той час. І я зразу кажу, я ж зразу вам відповідаю, щоб ви не домахались. Він мені поміг, просто моментик то в чому. Я розказую, в чому він мені поміг. Е, ну, насамперед, це дійсно от така, знаєте, спокійність і, як це сказати, легковажність. Ну, тобто тебе мало починає тривожити то, що тривожило. Мало починаєш якось там крутити думки всі е, в своїй голові і думати, ой, блін, а ще то треба зробити, то треба зробити. Розумієш, стаєш собі таким легким, що називається, як кульбабка, котра, на котру отак подула і там розлітається все. Оце однозначно плюс, базару мало. Що стосується лікування депресії, мені здається, воно от робить тебе ментально, може, і спокійним, і, як сказати, не таким, що тебе все дратує, не таким нервозним, дратуючим і все тому подібне. Тобто, однозначно, воно приносить спокій. Е, чи покращує воно сон, я насправді не, роз... не зрозумів.
Ну, тобто, не відчув різниці, може. І що стосується всяких там кольорових цікавих снів, ну пару раз було, але однозначно, я думаю, ми не приймаємо червоний мухомор для того, аби тріпанути і все тому подібне. Мікродозинг він називається якраз для того, що треба розумно його споживати і не купувати задля того, щоб тріпанути. Тому що, ну, це вже, це вже переходить всі межі, на мою думку. От мікродозинг годиться, таке ми підтримуємо. А все інше, щоб упоротися, да-да-да, доїбіться, що ні, це розумне споживання, да, давай, давай, раз в місяць віримо. Так от, що стосується мікродозування червоного мухомора, ставимо галочку зелену, годиться. Комусь поможе, комусь ні. Зважаючи на те, що я питався в людей, котрі приймали, зокрема навіть е, в одного психіатра, ну комусь допомогло, хтось не відчув результату. Тобто, хто може ментально здоровий, то взагалі нічого не відчув. Ну або я не знаю, по яким критеріям судити. Я розповідаю, якщо загально, бо там, я ж кажу, підпунктів мільярд, котрі пишуть там на сайтах або розказують у токтоці, можна звести в один. Ментально спокійний, е, в, як, в правильному сенсі цього слова байдужий, такий легкий, розумієш? Аж, аж балдежно тобі, мало що тебе тривожить, і в ситуаціях, коли в тебе була якась паніка чи гостра реакція на щось, ти такий гаразд. Дальше. Пантерний мухомор я не пробував. Всі кажуть, що він краще червоного, хтось каже, що це перехід на новий рівень. Нічого собі ви живете. Гейміфікація життя виходить. І що він, мабуть, що кращий, я так думаю, якщо ви називаєте його наступним рівнем, то я можу пофантазувати, що він кращий. Якщо це дійсно так є, то надайте мені інфу, я його не юзав. Не, не куштував. Що це я за слова такі юзав? Непорядок, Мішенька. Так, далі. Їжовик гребінчастий. О! Саме той, що називається пункт, котрий такий додає мені ігривого погляду. <laughs> Ні, насправді їжовик гребінчастий — це імба. Е, звісно, він коштує чуть-чуть дорого, чуть більше за двісті гривень, але однозначно. Він прям... Добре, давайте не буду розхвалювати, щоб ви теж не боготворили його. Скажімо так, гриб позитивно буде впливати на твою не дуже, що називається, розвинуту інтелектуальну голову. Тому що завдяки ньому загалом там пише про підвищення і покращення. Ні, мабуть, що про покращення, яке підвищення, воно є тільки на роботі. А ми не робимо, бо ми раби системи. Бо ми не раби системи. Так от, чи покращує він когнітивні здібності? Можна сказати так, але треба на пальцях вам пояснити. Ну, по-перше, більше тяга до вивчання чогось і однозначно краще запам'ятовування тієї інформації, тому що в мене була пам'ять як у рибки, а тут я, наприклад, мені моментики треба запомнити, я такий...
Є. Дальше. Книжки читаю, опачки, сюди. Ну, тобто, інформацію, яку мені треба, беру, просто в більш такому стиснутому вигляді. Не думайте, що я там, не знаю, прочитав якихось сторінок тридцять і їх вже запам'ятав. Тобто я на собі відчув якусь таку, розумієте, більшу тягу до навчання чогось нового, до вивчення і запам'ятовування. Мовляв, мені дурна голова каже: Міша, а ну взявся за голову. Що стосується інших пунктів по типу там заспокоєння, все тому подібне, моментик є, моментик є, але варто ще е, брати до уваги те, що я приймав ще цинк, приймав ще мідь, ашваганду, там то-то п'ять аш ті пі, це як воно називається. Тобто, може, е, я деяких е, не відчув, що називається, позитивних симптомів, е, про котрі пишуть на сайтах, через те, що в мене вкупі було це все. А коли червоний мухомор, то тільки його приймав. Ну, але загалом то, що він діє позитивно, це факт. Пункти, котрі написані про нього, позитивні, мабуть, теж можу погодитися, по-, погодитися. Видите? Мінуси не приймати... <laughs> Мінуси не приймати мухомор і все тому подібне, що так активно нам, що називається, кажуть, бери. Бери, без нього ти просто тупак. Ну, не той, що шокур, а е, неосвічений невіглас, що називається. Тому однозначно можу під більшістю пунктів про е, користь їжовика гребінчастого погодитись і подякував. Що стосується псилоцибінових грибів, я їх не пробував. Але то, що починається якесь форсення, що ой, та краще його раз у місяць прийняти, чим вбивати себе алкоголем і все тому подібне. Ой, та краще мені розширити... Е, не так. Е, допомагає розширити свідомість, там, не знаю, у своїй підсвідомості взагалі там доторкнутися до божественного, зв'язатися з Богом, котрий тобі передасть надважливу інформацію і все тому подібне. Тобто тези, зокрема, про розширення свідомості, все тому подібне. Дивіться, а як би то я зараз обхуйкав? <laughs> Добре, давайте так. Я не сильно той згоден з тезою, що він безпечний і що він там, не знаю, тобі духовно допомагає обагатитися так, що ти просто Будда, Садхуру і всі тому подібні мудреці, котрі, я дуже сумніваюся, що приймали псилоцибін. Ну але я не хочу ставити в порівняння псилоцибін і алкоголь. Я просто хочу сказати, що е, якщо ти споживаєш, то як в рекламі Оболонь, розумно. І все-таки ти маєш більше самому подумати. От е, над таким геніальним питанням, про котре ще говорив той же Будда, він сказав, а нахуй воно мені надо? Ну тобто, Хтось думає, що прийнявши його, все, ти собі руками лізеш у підсвідомість, там бачиш всякі картинки і просто щось неймовірне відбувається в твоїй голові. А що якщо ми спробуємо самі, що називається... Е... Блять, ладно, щас по-дебілячі поясню, доїбуться. Давайте попробую дві секунди. Видите? Без монтажа, без монтажа. Вдумайтесь, без монтажа і грибів так стелити. Да, звісно, виходять тупняки, але... Ну, тобто, давайте я вам так це скажу. От ми можемо замічати, як ми підсвідомо реагуємо на щось або щось робимо. То е, як вам варіант? Наприклад, у мене є якась реакція звична на якусь подію. То як вам варіант, от коли виникає ця реакція, отак себе стопорнути і заловити, Мішенька? А це ж уже підсвідомо в тебе ця думка, за рахунок чого вдасться себе стопати і, що називається, нову якусь реакцію, оці паторни, це як воно називається, звичок мислення і всьому тому подібного, уже подивитися, що стоять, а що те воно не те, воно е, може навіть якийсь, знаєш, тривожна якась реакція бути, і ти не розумієш, звідки вона. Стопорнув, Мішенька, в підсвідомість ми вже оте, те, що називається, заклали руками і руками. І таким макаром. Просто тут, я ж кажу, тут треба себе стопати, щоб викупати з приводу якихось своїх реакцій, тригерів і все тому подібне, і вже розуміти, що підсвідомо це у нас є, і можна поміняти. Можна поміняти, звісно ж, ні. <laughs> Конечно же ні, йобаний рот того казино, то ляпи на відосі получиться. Полюбе грибоїди скажуть, ой, та ти такий тупий, ти капець там, от приймав би ти це все, та тебе там ісцілився, був би Богом, третє око і все тому подібне. Ну, зато я з першого разу записую. Ану, давай ти так само, ану. <laughs> Під грибами чи ні, ану. <laughs> Ні, ну це гоніво, звісно, капітальне. Коротше, псилоцибін мінус, їжовик плюс, е- той червоний мухомор під питанням. Як для мікродозинга і для дослідження, мабуть, що можу поставити плюс. Але я кажу, якщо ви хочете вживати гриби з ціллю упоротися, ідіть кобилі в тріщину. Якщо ви вживаєте гриби і хочете наративи всім свої писати в коментах чи де, що приймайте всі, воно так помагає, а ти нічого не шариш, бо тобі оциногенна семечка, ідіть кобилі в тріщину. Чого би не жити тверезе життя і прислуховуватися до себе, що рівняється е, отим вашим духовним практикам, юзанням і все тому подібне. Чому би нам не працювати своєю підсвідомістю на тверезу голову, замість того, щоб юзанути псилоцибін і зразу все поняти?
Може, тому що це шлях найменшого спротиву, а може тому, що ти вже, в принципі, розумієш, а нахер мені що то в тій дурній голові, е, <laughs> що називається, розбиратися, якщо я просто можу похавати грибів, заловити новий інсайт і так робити до безкінечності. Та будь ласка, я свою думку висловив з цього приводу. Ти можеш залишитися при своїй думці, написати її в коменти, але нікого не агітувати і не заставляти. Моя думка також суб'єктивна. Я розказав, що мені, як мені, куди мені. Псилоцибін не пробував, тому поверхностна така думка для когось. Поверхностна може бути. От тако. Та я, в принципі, думаю. Та похуй, що я думаю. О! Геніальна фраза на кінець. Ні, я просто ще хотів гаркнути за псилоцибін, але, мабуть, не вартує. Просто мені здається, от, якщо якісь речі відривають нас від реальності, по типу алкоголя, котиків, тих же самих грибів, ну, таке собі. Для мене це був дуже дивний стан. Можете подивитись відео про траву, то же саме. А, а чи хочу я бути в такому видозміненому стані? Для мене більше вкатує відчувати реальність, там, не знаю, всі, що називається, природні явища, благодатні, котрі навколо мене і все тому подібне. Все. Розпиздівся, запиздівся, щось таке наговорив, що полюбе доєбетесь, Міша, ти дебіл, а гриби це база, вони бог. <laughs> Ладно, пишіть та пишіть, що мені цікаво послухати альтернативні думки, але не дойоби. Або може і дойоби теж. Все, що забажаєш, то і пиши. Крепенько цілюю. В описі є твіч, на котрому ми спілкуємося, дивимося всякі приколяси, крінжу і все тому подібне. Залітай туди, це не відос на чотирнадцять хвилин, а вже повноцінний стрім на годину дві-три і тому подібне. Чекаю тебе на твічі. Всіх благ, зелених бумаг.